Всім привіт, з вами НАСТЯ. І сьогодні ми граємо чікен ган, знімаємо про школу. Ідемо. Де всі?
Всі ще не прийшли, бо ми переїхали в іншу школу і тому цей. Ну і тому вони трохи далі. Ти ближче, бо ти, напевно, що машиною, а вони трамваєм.
А, окей, сідаю. А моє яке місце?
Місце зараз дай я подумаю. Остання парта в кутку.
А, окей.
Ставлю рюкзак.
Ставлю рюкзак.
Прийшло. Ой, каже.
Пройшло.
3 хвилини.
Пройшло 3 хвилини.
Так, привіт, іду сідати. А, яке мене місце? А, твоє місце. Сідаєш на першу парту отута. А, окей. Сідаю. Все. Добрий день. Ні, де сидіти? Сидиш? Ти сидиш. Зараз на останній ні, на першій парті отам, отам з краю. Блін, а я хотів на останньому. А що робити? Сідати треба. Дістало. Ой,
Бо мене сірий, ненавижу його.
Чуєш ти? Замовкни.
Пелька. Вчителька.
Що хочеш?
Мене обзиває Сергій.
Нічого, я ще розберусь з ним.
А де інші?
А, вони хворі. Нас всього троє буде. Ципя, Сергій і ти. Угу, окей.
Ай, блін.
Ну окей, починаємо урок і зараз піде. Зараз піде до дошки. Сергій. Та блін, а чого я? Що мені писати? Тобі складне, бо ти нечемнота малий. Окей, що писати? 50 плюс 50. Окей, 50. Не знаю. О, плюс 50. Може. Який 67? Та що, правильно? 50 плюс 50. 67. Щоденника мені на парту. Одиниця. Позорище. Блін. Чуєте, а де Настя? Настя в туалет пішла. Наша до того уроку ну, до перерви просилась. А, ну окей.
Так як прийшла.
Так. Так, по списку йде до дошки Настя.
Окей.
Так, що мені? Так, що мені? Дай я подумаю, мені. Подумати, приклад буде тобі 2 плюс 2. Самий легкий. Настя, ти розв'язати не може. Ой, можеш, тобто. Скільки буде? Каже, це легко 4.
Це легко чопили.
Правильно, теж дає щоденника. Каже, ура.
Ура!
Але вчи.
Вчитель, а Сергій вам не бав чобен.
А, точно, забув, Сергій, швидко. Ой. Можна вам кинути? Я ж можу попадати. Ну я зараз подивлюсь. Ой.
Ти мені в комп'ютер попав. Що? Директора в нас нема зараз. Но ти йдеш на цей урок звідси. Та блін, ага. А де знову Настя? Та знову в туалет пішла. Та ж. Короче, блін. Надоїли. Та тут додому. Гей, не йди зараз. Ти зараз полетиш. Ах. Все, зараз знову Настя повернеться.
Я знову прийшла.
Кажу, щоденник витягати, так?
Щоденник.
Так, несу я вам той. Несеш? Каже, так.
Так.
Йо. Ти що, втомлена? Каже,
Ні.
що так помало? Каже, не знаю.
Я знаю.
Все. Так, цьому два. В тумбочку я йому пізніше віддам. А твій зараз напишу. 5.
Ура!
Ура. Зараз Ципя піде до дошки. Блін. Я твій. Тому, напевно, що як завжди. Так.
Ура!
Ну і Ципя, ідеш до дошки. Так, пишеш 8 плюс 9 дорівнює. Так. Пишу. Боже. 8 плюс 9 дорівнює 17.
Та 17. Та щоденника зараз дасть. Нехай ти пишеш. 17. Легко, ні. Так. Іду брати щоденник зараз. Так. Ти вже можеш кинути. А, окей. Тримайте. Ой. Тримайте. Блін, голову нічого. Тебе м'який щоденник. Так. Пишу 5. Все, тримай. Так. Так. Що зириш? Іди бери щоденник. Зараз треба якось тобі дати. На. Коротше, кину мені байдуже. Блін, майже точно. Ах, ви вчитель. Дістали. Сідаю за парту. Ховаю щоденник.
Ха-ха, бебе, ти майже два.
Що майже маєш?
Маєш.
Да. Так, урок закінчився. Ви можете збиратися додому. Ура! Додому! Ура! Збирай рюкзак. Ух, надоело. Спрыгай з вікна, блін. Блін. Короче, давай я тебе викину. Окей. Уїу. Біля свого дому приземлився, а ти йди в свій дім. Блін. Так. Я вчитель, і ти йдеш в свій дім. Так що йди. Зараз Настя буде виходити. Настя, чого ти стоїш? Виходь. А.
А.
Що голосніше?
А. Ура, додому.
Всім па-па!
І ставте лайк.
І ставте лайк.